Я обираю Єву.
Дякую, Саш.
Бо в нас є якась така, типу, ніць, <laughs> червона ніць, що в нас, типу, все знає і все вміє тільки Єва. Вона багато чого знає, багато чого вміє, але є і інші люди, коли також на рівні знають, ну, досить багато. І не гірше, ніж там Єва. Просто, ну, у нас такий якийсь культ Єви зараз.
Залишається легенда. Я бачу, що ті коленки вже, що він вже ті коленки вже трусив.
Я вже готувався йти до команди жовтих, тому що їхня черга була вибирати.
Ярославе, вас залишили на сам кінець, але ми дамо вам бонус – обрати команду, до якої хочете доєднатись.
Це поворот.
Давай до нас, давай до нас.
Ярик, іди до нас сюди, ми ж друзі. Мені б хотілося, щоб він пішов до нашу команду. Чому? Тому що зайві руки не бувають.
Ярослав, з нами тобі буде добре.
Я піду до команди червоних, тому що там більшість тих, з ким я працював, і я хочу повторити свій досвід. Ага.
Там просто Аліна.
Там Аліна, так і скажи.
Там Аліна.
Там Аліна.
Наталі. Вона робила мус, я куштувала, все смачно, але в якийсь момент вона наливає його в форму і ставить в духовку, в духову шафу. Я така думаю, ну, блін, а я думала, що ти будеш робити холодний мус.
Тобі не смачно?
Мені просто це запіканка. Запіканка або омлет якийсь, ну, щось взагалі, типу, це не мусове тістечко.
Вік, ти пробувала? Ось цьому спробуй.
Уже мені починає щось доходити, що це щось не то.
Тобі не смачно, Вік?
Ну, це типа запіканка.
Сказати, що я це нічого не сказати.
Він просто коли охолоне, він типу смачно.
Ні, я розумію, я ж тобі вірю. Яка була задача? Приготувати мусовий десерт. Кажу, це запіканочка.
Ой, тренда.
Треба переробити, треба зробити мусовий. Ну ви що, гоніте? Ну це ж це база, це база. Зробити мусовий десерт. Ну це ж не складно. Ну точно не запікати це. Ну мусовий десерт запікати це...
Повний капелюх. Це повний.
Я розумію все. І все, я розумію, це конечно. У мене зроблений курт, я витратила годину часу на цей капелюх.
Давайте переробимо мус.
Коли ми з нею щось проговоримо, люба рецептура, бам-бам-бам-бам-бам. Я думаю, да як це ти робиш? Типу. А тут виявилось, що на практиці, в такої стресової ситуації, під пресингом, вона трошки вже інакше. Тобто тут цих грамовок недостатньо.
Скажи мені, будь ласка, рецепт мусу.
Вершки збиваєш.
Так, да.
Вершки з цукровою пудрою збиваєш.
Да.
Даша включилась. Даша молодець в цьому плані. Тобто мені подобається її холодний розум, вона така переробляє. Треба переробити.
Збиваєш до м'яких піків вершки з цукром, з цедрою, все, і додаєш агар.
Да. Да. Цедрою, соком.
В мене тут, типу, брауні, а брауні був не простой, а золотий. Там було і морозиво, і карамель, і дуже багато складових. І я почала їй надиктовувати, що робити.
Ти що, на шестерочку дала, да?
Ці вершки по всій кухні. Я дивлюсь, а в неї тупо... Я розумію, що на емоціях вона не ту потягнула рычаг той. І воно по всій кухні, всі в цих вершках.
Я не те підняла, я не той.
Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре.
Все?
Не добре.
Я не розумію, що відбувається зі мною.
Все добре, все добре.
Я дуже сильно хвилююся.
На.
Я дивлюсь, все, Наталка не з нами. Вона говорить, все нормально, я збираюсь, все роблю. Ні, а Наталка тупо десь, все, вона полетіла, її з нами немає. Коротше, у нас є такий прикол серед уже учасників. Коротше, щоб не казати повна шляпа, ми говоримо повний капелюх. Коротше, це був повний капелюх, що я можу сказати?
Сьогодні щось іде не так. Я не знаю, як я не розплакалась тоді. Я не знаю, як я не розплакалась, не сіла там під поверхню, не забилась в кут і не почала плакати.
Типу, капітан розгубився в нас.
На.
Включи мені, пожалуйста.
Вот. Сюди, сюди.
В житті, здається, дуже впевненою людиною. Такий він тра-та-та, там дівчата, хі-хі-хі, ха-ха-ха, та ля-ля-ля, як Віка любить. А сталося так, що він дуже, дуже невпевнена людина.
Не кипить, да? Ну, такое, підкипає. Пробуй. Це лучше, чим не попробувати.
Дуже в нього полярні такі штуки. Він тут дуже впевнений, тут 5 хвилин проходить він все. Я нічого не вмію, нічого не знаю, я не впевнений.
Давай.
Добре.
Давай, а неси равіолоне.
Кидай їх. Тринда. Ми нічого не встигаємо, у нас нічого не готово.
Залишай. Залишай.
З такою кількістю страв, з такою кількістю інформації. Я така людинка. Мені потрібно сісти десь півгодинки, щоб абсорбувати, втягнути, зрозуміти, що трапляється. Ну, це я кажу, як є. Тут для мене умови – це екстремальні умови.
Я відкриваю ту свою каструлю своїм банушем. Я пробую, і я розумію, що воно не готове. Воно як було таке альденте, так і альденте лишилось. Бануш мені не цей.
Бануш не вдався? Чого?
Ти що, прикалуєшся?
Я не доварив.
Ну, Ромчик, це...
Так, я його не доварив, він зарідкий.
Він готовий? Він не сирий?
Він рідкий. Ну, попробуй. От. Ой. Я не буду таке людям давати. Це
на приколі. Що таке? Дай мені скуштую.
Що з ним случилось? Він сирий?
Він не доготувався. Я його виключив, я думав, що воно в гарячому дайде, він не дійшов. Воно не дійшло. Воно не добре.
Воно ніяке, да? Просто ця крупа, вона сира. Там не то, що альденте, ну просто жуєш цю сиру крупу кукурудзяну.
Секундочку, почекайте. Це моя людина. Вона вже зайнята і вона не приймає нових замовлень. Тому прошу, будь ласка, нас не турбувати. Ми працюємо. Ні, Галя, ти ж ми домовились.
Що я тільки з тобою?
Да.
А чого вона не може зробити начинку і просто віддати мені?
Все, правильно?
Карпусь забив Галю. <laughs> Як би це не звучало, але Карпусь забив Галю.
Отак, я захантів Галю. Що, чесно? Чесно.
Всю Галю don't touch it. Саша був як мій охоронець сьогодні персональний, знаєш, такий, типу, ні-ні-ні-ні, Галина зі мною, все, давайте, до побачення.
Так, Галя, давай, ми не формуємо ідеальні курки, ми формуємо непогані курки.
Я їх потім ще доформую.
Давай.
Саш, все нормально, ти можеш это?
Ні, не все нормально. В мене тільки з тобою домовленість, тож...
Ми точно, не.
Якщо я буду повинен платити, навіть якщо...
Хорошо. Ха-ха-ха.
Ой, Олександр ходив напіндюрений. Я вже побачила, він просто так, він цю Галю забрав і ходив так вальяжно, знаєш. Йому вже не всралося жодне печиво, він знає, що Галя вже класно, вона ж, ну це як лошадка бойова, вона ж отак, вона ж працює отак, просто ця Галя просто мільярд. І цей отак от. Він ще б отак порохи прибирав з цих робочих поверхонь.
Саня — це людинка, котра ходить отак, от як це, як він правильно спілкується, як це. Ну, сноб. Йому не вистачає цього білого рушничка, знаєш, що отак от висіло. Да, знаєш, отак, от така подача.
Саші доволі цікава стратегія, але в попередньому сезоні щось подібне вже було. І там не справились з цим. Тому я розумію, що це трішки хибна, з мого погляду, стратегія.
Друзі, покваптесь, ми вже хочемо скуштувати найсмачніші кукіси від рестораторів МастерШеф.
Крема у нас готові?
Так, от крема готові. Ми вже можемо, в принципі, видавати.
Давай видавати. Я знаю, що це ризиковано йти першим. Але я такий, ну раз в мене вже є готовий продукт, я вирішив трошки порадувати суддів і прийти першим. Я поспішав. Шоколадне печиво з лохиною. Шоколадний крем і шоколадна прикраса з мигдалем. Від А до Я зробила Галя.
Скільки коштів?
0. Галя працює на результат. Тож ми з нею розрахуємось постфактум. Я не планую нікому давати ніякі аванси. Авансів, ніяких авансів. По факту розраховуємось.
Ми якось це не обговорювали, ми просто домовилися, що весь прибуток ділимо 50 на 50, типа. Ну.
Ой, Сашко, підступна у вас стратегія. Галя працює лише на вас. У неї наднормовий робочий день, а ви їй навіть передплати не дали. Я б не пішов до вас на роботу. Гаразд, давайте подивимося, що у Галі вийшло. Кукіс смачні, проте тісто досить хрумке, а американське печиво всередині має бути в'язким. Тож додайте більше вершкового масла або ж менше часу випікайте.
Це точно не найгірший кукіс, не найгірше шоколадне печиво.
Отже, ваших 20 шефів.
Yes! Дякую.
Швидше, швидше. Покваптесь.
Тісто сире, так.
Тісто сире.
Тісто реально недопечене. Ми не можемо, я думаю, оцінити.
За цей суперкукіс я отримую рівно ось. Окей. Трошечки розочарувалася в цьому, думаю, блін, фальшстарт, окей, нічого буває.
Гарний кухар не гарний підприємець. Тому, коли кухарі відкривають свої заклади, часто вони банкрутуються. Треба мати підприємницьке мислення.
Можливо, ви забули, що таке куки.
Просто, ну, для мене, ну, то, що ви говорите, це в відомій фастфудній компанії є такі печиво були. Ну, а для мене це, типу, американське печиво.
А це яке?
А це cookies, я, ну, і для мене це cookies.
Cookies це американське.
Кукіси є американське печиво.
Cookies це і є американське.
Ну, Даша приготувала, типу, отакі crumble cookies, типу, які взагалі не були схожі на правду.
Мені сподобалося, що я приготувала. Cookies були такі, якими я їх бачила у себе в голові.
По-моєму, це дуже дивно, типу, коли тобі судді кажуть, ні, це не то, що ти думаєш, і ти кажеш, ні, це точно то, це ви неправильно думаєте. Ну, у них все-таки більше трошки досвіду, може.
От тому я не беру її в команду, цю Дашу. Тому що вона не вміє приймати, вона не вміє чути фідбек.
Ви просто погляньте на це. Це жах. Там ми заплатили 10 за той ніякий декор, а тут ще гірше. 2.
Згоден, 2.
Не дуже вдалі в неї були всі три варіанти кукіса, хоча вона ж там ходила, носом крутила, вона ж вважає, напевно, себе тут найкращою з найкращих, але, як показує практика, не завжди.
Я собою не дуже задоволена, <laughs> як зазвичай. Але я можу засмучуватися лише на себе і бути засмученою лише на себе просто через те, що я обрала певну стратегію і все. Будь-який труд має бути оплачений. І результат не був такий поганий, щоб зовсім не давати грошей. Вони не видали мені абсолютно несмачні позиції. Вони так само плідно працювали, багато чого зробили. Тому я приймаю рішення віддати їм принаймні по 4 шефи за їхню роботу.
Ні, Єв, ми не будемо брати.
Треба, ти що гониш, ми не візьмемо.
Ну, Єв, ну.
Єв,
Це моє рішення, і ви берете.
Ти тут стрим.
Я така сувора, така сувора, гроші віддала і все. Сувора. Дякую.
Дякую.
Лучше.